Дівчата, привіт! Думаю, ви вже чули про те, що звичайні одноразові прокладки, які ми з вами звикли використовувати під час місячних, є небезпечними для нашого здоров'я. Але чому? І чи всі прокладки небезпечні, чи є й хороші? Сьогодні ми докладно розберемо, як створюються прокладки, в чому саме їхня шкода і що зрештою робити, щоб залишитися здоровою, але проводити з комфортом критичні дні. Обов'язково поставте сердечко під цим відео і покажіть своїм подружкам, щоб і вони були здоровими. З чого роблять прокладки? Зараз буде кілька складних термінів, зате ви будете знати все, як є. В основі всіх прокладок, які ви можете бачити в магазинах, знаходиться суперабсорбент. Це такий матеріал, який утримує вологу, гель. Верхня частина зазвичай складається з бавовни, вибіленої хлором і залишками пестицидів або поліпропілену. Тут же знаходяться барвники та ароматизатори. Знизу прокладки знаходиться захисна плівка та клейові смужки. Тобто, як ви зрозуміли, натуральних матеріалів у прокладках майже немає. Звичайно, всі матеріали були величезну кількість разів протестовані та визнані безпечними для людей. Принаймні так пишуть на упаковках виробники. Але що відбувається насправді? Якщо розібрати детальніше, виявляється, що від хлору шкіра може відчувати подразнення і свербіж, як і від ароматизаторів, запаху яких ми так радіємо. А через інші синтетичні частини прокладки наша шкіра не може нормально дихати і виводити вологу, тому починає потіти, упрівати. У нас на статевих органах починають розвиватися бактерії і з'являється неприємний запах. Все це в результаті призводить до розвитку жіночих захворювань, таких як молочниця, наприклад, та інші. І після того, як ми викидаємо прокладки, вони вже не підлягають переробці. А отже, вся ця купа синтетики потрапляє в природу і тільки її забруднює. Так, прокладки шкодять екології. Звичайно, є прокладки з більш натуральних та щадних матеріалів, але вони дорожчі і їх потрібно пошукати. Але й вони не будуть повністю безпечними для здоров'я. Маркетологи на упаковках, звичайно ж, напишуть вам, що нічого боятися, якість матеріалів ідеальна, але це робиться лише для того, щоб прокладки продавалися. Думаю, це і так всі розуміють. Але якщо прокладки настільки небезпечні, що ж тоді робити? Адже вони справді роблять наше життя комфортнішим. Це факт. Перше. Строго дотримуйся правил гігієни. Міняй прокладки кожні три-чотири години залежно від інтенсивності виділень. Якщо прокладка стала вологою, знай, що бактерії там вже почали розмножуватися, а отже, чим швидше ти її зміниш, тим краще. У жодному разі не носи прокладки днями, це категорично заборонено. І підмивайся після кожної зміни прокладки. Друге. Дізнайся більше про виробників прокладок, які продаються в магазинах, де ти живеш. З них точно знайдеться кілька, хто використовує якісніші матеріали, їх і купуй.
Третє. Спробуй перейти на альтернативні засоби гігієни при місячних, менструальну чашу, менструальні трусики або багаторазові прокладки. Всі ці варіанти заощадять тобі гроші і будуть кращими для здоров'я і навіть для екології. Використовувати прокладки чи ні, вибирати вам, а ми постаралися донести про них найважливішу інформацію, щоб уберегти ваше здоров'я. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Поставте лайк під відео і залиште свою думку в коментарях. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі у наступному відео.